Позаду мене знаходиться інсталяція під назвою "Два світи Європи". Два світи Європи ми її назвали, оскільки тут безпосередньо ви бачите автівку, карету швидкої допомоги, яка в 2022 році евакуйовувала людей, і, на жаль, в неї попала російська артилерія. І таким чином ми показуємо і нагадуємо світу про те, що безпосередньо війна на території України далі триває. І в рамках цієї акції ми хочемо зібрати на подальшу карету швидкої допомоги. Позаду цієї карети знаходиться будиночок, інсталяція, яка символізує всі домівки в Маріуполі. Ми написали там великими буквами "For sale", хочемо показати людям про те, що російські окупанти, вони прийшли, окупували, націоналізували, а також наразі зараз продають і агітують інших росіян купувати і вкладатися саме в такі квартири-розрушки, як вони їх називають. Також на стінах цього будинку ми показали про випадки впливу Росії безпосередньо в Європі. Тобто для нас було важливо показати їм, що так, війна в Україні триває далі, але є і гібридна війна, тобто вплив Росії, які стараються роз'єднати, дестабілізувати Європу для того, щоб посилити всі свої позиції тут, а також послабити підтримку Україні.
World. A third of the Chechen Republic of Russia officials are relatives.